Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. В цьому відео ми з вами говоримо про моє прочитане у квітні. Так, в мене попереднє відео прочитане у березні і тут прочитане в квітні. На жаль, я не мала часу, щоб записати якесь інше відео, і в мене трохи стався брак ідей на відео, тож так вийшло. Перед початком цього відео хотіла б запросити вас до себе в телеграм-канал, а також до тіктоку, де я викладаю різні відео з книгами, теги, покупки і таке інше. Буду рада, якщо ви зайдете в ці соцмережі і підтримаєте мене. Дякую. У квітні я прочитала всього лише три книги. Просто згадую свої слова в минулому відео, де я казала, що, надіюсь, квітень буде набагато продуктивніший за березень. Але так вийшло, що не набагато. Проте книги, які я читала в квітні, мені сподобались набагато більше, ніж ті, які я читала в березні. Якось так. Тож, першою книгою в квітні стала «Із крові і попелу» від Дженніфер Арментраут. Цикл, який просто шалено, швидко рознісся буктоком, і всім він дуже сподобався. От я вирішила теж придбати його. Ну, так сталося з «Жорстоким принцем», з «Двором шипів і троянд», і от я прочитала першу частину «Із крові і попелу». Сюжет книги розповідає нам про дівчину Маківку. Вона осиротіла донька багатіїв і наближена до королівської родини. А ще вона діва, над якою дуже сильно опікуються, дають їй просто все, але не свободу, на жаль. Проте, потайки від усіх, Маківка навчається бойових мистецтв, ходить на таємні прогулянки і робить все, чого їй так бракує, але щоб ніхто не знав. І на одній з прогулянок вона зустрічає незнайомця, у якого мало бути побачення з одною із служниць, і він випадково сплутав Маківку з служницею. І невдовзі цей прекрасний незнайомець стає її особистим охоронцем. І тоді все йде трохи інакше, і починаються їхні пригоди. А мої враження про книгу. Книга мені сподобалась десь на вісім з десяти. Я не зрозуміла великого ажіотажу навколо цієї книги, тому що так, вона легко читається, тут мало розписано про світоустрій, точніше, воно і розписано тут, але для мене не вистачало, наприклад, якихось пояснень.
того всього, що там відбувається. Я вибачаюсь, але от мені от ці атлантійці були схожі на іларійців з двору шипів і троянд. Ну, чомусь, ну дійсно, мені здавалося, що це просто було запозичено. Е, також слово «вовчен» здавалось мені ну, досить дивним, а вампіри були названі як спраглії, що теж трошки мені е, здавалось дивним. Я можу сказати, що я не поділила того всього захвату з іншими читачами, і Маківка та Гоук не так сильно мені сподобалися, на жаль. Але я буду і далі знайомитись з цією серією. У мене придбані і друга, і третя книга, і скоро має вийти четверта, і я планую її купувати. Тож, надіюсь, все-таки цей цикл з другої і третьої книги мені сподобається більше, тому що в першій, ну, таке. Повторюсь, на вісім з десяти. Наступна книга, яку я прочитала, це «Гіпотеза кохання» від Алі Гейзелвуд. Теж досить таки популярна книга. Я читала її разом зі своєю подругою, і після прочитання ми були в захваті, і це було просто щось неймовірне. Історія розповідає нам про Олівію Сміт, біологиню, яка мріє про докторський ступінь, а не про романтичні стосунки, але її найкраща подруга просто не може припинити питати про стосунки, тому Олівія вирішує, що треба собі когось обрати, і її, так сказати, жертвою стає молодий та гарячий професор Карлсен. У Олівії та Адама є чіткий план, як вони будуть діяти і як будуть розвивати свої фейкові стосунки. Вони намагаються робити все, аби подруга Олівії повірила в те, що вони дійсно зустрічаються. Ну, але ж цей експеримент, цей план трошки йде не по плану. Книга мені просто неймовірно сподобалась, я їй ставлю просто тисячу з десяти. Ви бачите цю кількість стікерів, їх досить багато, особливо рожевих. Просто як описана ця історія, жарти в цій історії, романтичні моменти, що ти просто майже верещиш від кожного і плачеш, як це прекрасно. Найкраще, найкраще прочитане в цьому місяці і одне з найкращих прочитаних цього року. І остання книга, яку я прочитала цього місяця, це «Смертниці» від Тес Геррітсен. Звичайно, потрібно було розбавити фентезі та романи якимось моторошним медичним трилером.
І, звичайно, я взяла Тес Геррітсен. Книга розповідає нам про те, що одного дня Мора Айлс збирається вже йти додому, але чує дивні звуки з моргу, вирішує перевірити, що не так, і одна з мертвих виявляється живою. Е, Мора старається якось їй допомогти, але смертниця не поспішає їй дякувати, а натомість вбиває охоронця і бере в заручники персонал лікарні, серед яких опиняється Джейн Ріццолі. Мора і чоловік Ріццолі Гебріел Дін намагаються зрозуміти, чого хоче та смертниця, але вашингтонський спецназ вривається до лікарні і розстрілює смертницю, але перед цим вона встигає сказати Ріццолі дещо важливе, і після того вони починають розслідування, що ж таки сталося і хто ж ця загадкова смертниця. Фраза, яку сказала смертниця для Ріццолі, насправді є ключем, за допомогою якого можна відімкнути двері від злочинних секретів найвищих владних ешелонів С Ш А. Ця книга є більш детективною, ніж попередні, але не менш цікавою і крутою. Протягом усієї книги мене не переставала дивувати Джейн Ріццолі, тому що були моменти, коли мені просто хотілося спитати в неї: ти серйозно? Ти от прямо зараз говориш серйозні речі? Книга заслуговує на всі десять із десяти. І я не перестаю рекомендувати Тес Геррітсен, якщо вам подобається щось в жанрі трилеру, особливо медичного трилеру, але якщо ви досить вразливі, це трохи не для вас. Що ж, ось таке прочитане за квітень у мене вийшло. В принципі, я ним задоволена, хоч це всього лише три книги, але вони були круті, і я рада, що я їх прочитала, отримала багато емоцій під час прочитання, і взагалі це було круто. Що ж, на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть у коментарі, що читали ви, чи сподобалось вам, що вам не сподобалося. Можливо, ви читали ці книги, які ваші враження. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!